Верховна Рада ухвалила законопроект про англійську мову у другому читанні. Він передбачає, зокрема, офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Що це означає на практиці, нам розповіли народні депутати.
На практиці закон про англійську мову авторства президента Володимира Зеленського – це наш квиток в цивілізований світ. Це можливість для інвесторів тут інвестувати і спілкуватися з українцями. Це певні вимоги для державних службовців, і держава може ставити ці вимоги, бо платить зарплату цим людям. І також це можливість вивчати англійську мову, починаючи від дитячого садочка з двадцять шостого року в усіх дитячих садочках англійська мова буде обов'язковою. В школі, потім в вищому навчальному закладі. І це дасть можливість українцям отримати кращу роботу, допоможе нам в євроінтеграції і загалом в, в кращому житті.
В першу чергу означає те, що ми будемо мати велику категорію людей, які сьогодні є успішними держуправлінцями, особливо головами громад тощо, які будуть хвилюватися за те, де їм отримати цей сертифікат. Не знаю, якими способами вони будуть його отримувати, можливо, дійсно навчатися, а можливо, ні. І друге, я все ж таки не голосувала цей законопроект ні в першому, ні в другому читанні. Я прихильником того, що його в Україні не варто було приймати, оскільки ми можемо спілкуватися різними мовами, маємо різних партнерів, і це не потрібно було узаконювати саме англійську мову.
На практиці це, мабуть, було б більш-менш зрозуміло, коли б у нас не було питань по захисту і розповсюдженню взагалі державної мови. Як, наприклад, вам скажу, я багато їжджу в відрядження, але не можу сказати, що е, страни, держави Європейського Союзу сьогодні всі так вільно е, знають англійську мову. Причому це мова держави, які не мають загроз перед своїми національними мовами.
Звичайно, що ми рухаємося до Європейського Союзу, і законопроект про використання англійської мови в Україні є вкрай важливим, адже відтепер тим людям, котрі прагнутимуть іти на державну службу категорії А, Б, В за визначенням Кабінету міністрів, на керівників вищих навчальних закладів, на е, учасників е, на, е, наглядових рад, однозначно мають знати англійську мову. Це добрий, правильний крок до Європейського Союзу.